Ех, скільки я часу сюди добирався. О, камера вже включена. Всім привіт, друзі, ви на каналі Грибочок, і сьогодні ми будемо досліджувати одне цікаве місце. А що це таке? Я ніколи цього не бачу. Давайте саме, ну не знаю. Ліпше спочатку покопаємо сніг, нам потрібно сніг покопати. Я жартую, ми ніяке місце не відправляємося, ми вже давно відправилися сюди. Просто снігу треба багато накопати. А ні, може ліпше піти, не знаю. Мінімум три... Три стаки потрібно мінімум, так, снігу. Так, продовжую працювати, а за цей час ви ставите лайки, підписуйтеся на мене. Обов'язково. Обов'язково три стаки мінімум треба набрати. Тож, давайте вже четвертий зберемо. Я думаю, цього буде достатньо. Лише щоб сніг назбирати, мені ось тільки довелося йти прям. А може реально це місце розкопати? Ну не знаю, чесно. Ви маєте мені сказати, чи розкопувати чи ні. Але на всяк випадок я беру два факели і підемо з вами розкопувати. На рахунок раз, два, три. Ламаємо. Е, що це таке? Треба детально розкопати. А, о! Ясно. Тепер я мільйонер. Вітайте мене. Я мільйонер тепер, чесно, реально. Боже, скільки тут ізумрудів, золота, алмазів. Боже, вітайте, я мільйонер вже давно. Так, ліпше забрати, поки ніхто не побачив. Боже, скільки тут ресурсів. Скриню обов'язково теж заберемо, щоб не було слідів.
Тож, друзі, сьогодні я став мільйонером в Майнкрафті. Уявляєте собі? Ліпше цей факел забрати, щоб не було проблем потім. Подивимось, скільки йде відео вже. Три хвилини. Вау! Зараз я буду повертатися в своє село. Уявляєте собі, зараз повернуся, і в мене стільки ресурсів. Зараз подивлюсь, скільки в мене ресурсів. п'ятдесят п'ять алмазів, шістдесят три діаманта і шістдесят три ізумруди. Все, до скорих зустрічей, я вертаюся в своє село і зустрінемося в моєму селі. Я вернувся, я вернувся. Уявляєте, скільки в мене ресурсів? Золотий слиток, алмаз, у мене вся лопата вже поламалася. Просто від оцього всього. Вертаємося до мого дому. Подивимося, на що можна потратитися. Заходимо. Так, сніжки обов'язково ставимо, вони нам можуть сильно пригодитися, дуже сильно. Наприклад, під час зими може дуже сильно знадобитися, а ми, коротше, якщо у нас немає сніжків, у нас велика проблема, от немає красивого дизайну, коротше, і, ну, ви зрозуміли, самі це все. Що ж, настав момент, але треба то все заховати десь, поки мене не зворували то все. Виходимо. Подивимося, що можна зробити ще за шістдесят три смарагди. Ми трохи до кузнеця. Кузнець, куди ти тікаєш? Взагалі-то. Мені треба твоя допомога. Зараз побіжу за ним. Може він щось хоче мені реально допомогти. Кузнець. А. Я тобі можу за шістдесят три смарагди дещо продати. Що продати? Я можу тобі меблі продати, трохи срібних блоків і на цьому все. Добре? Добре. І трошки дизайну. Зрозуміло? Зрозуміло. Все. Зараз ми це все купимо, коротше, в нього і, напевно, буде все нормально.
Так, житель, кузнець, ми з тобою все закупилися, тридцять два смарагди, шістдесят чотири ступеньки, дев'ять залізних, не залізних, а срібних блоків і шістнадцять штучок меду. Домовились? Домовились. Все, ми все купили. Тепер ідемо попрацюємо трохи. Так, візьмемо топорик і зараз будемо працювати. Але пару хвилин часу почекаємо, щоб все владналося. Так. Все, ми вернулися, і тепер ми можемо приступити робити ремонт. Спочатку заберемо оці всі непотрібні речі. Поки що ще не потрібні. Не переживайте, я знаю, як то все робиться. Нормально. Виносимо всі речі прям. Е? Житель? Що з тобою? А, я випадково тебе вдарив. Нічого, треба то все повиносити. Ресурси треба просто винести. Вибач, але то потрібно тебе все виносити. Де в мене кірка? О, у мене кірка тут і навіть пічки треба винести. О, взагалі шикарно. Але навіть мене в ліжко не, не вмістилося через тупий інвентар. Отак робимо, отак, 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 отак. Пофіг, можемо скрити це. Зараз заберемо це. Оце. Я думаю, що ліпше дещо зробити. О. І тут скоро буде водичка. Тут ванна, коротше, так скажемо. Тут, напевно, буде верстак. Тут та штука буде. Тут ліжко. Тут дві пічки. Тут, я думаю, ніби ліпше книги скрафтити якось. Лише на одну полочку вистачить, але це нічого. Проблем має не бути, але постараємося щось зробити. Два сундучела візьмемо. Просто базовий декорований ремонт робимо.
Так, всі речі не потрібні ми складаємо сюди. Навіть меч складемо для ради безпеки. Можна сказати так. Безпека — це понад усе. Не забувайте це слово. Все, майже всі речі ми виклали. Тепер піду до бібліотекаря, трошки на, на нього книжки закуплю. І трошки дерева. Ліпше вимкну оцей дощ, він дуже заважає сильно. Бібліотекар, іди сюди. Бібліотекар. Ти мені серйозно потрібен зараз. Де бібліотекар? О, житель, ти якісь книги продаєш? Ні, я ніякі книги не продаю. І дерево. Ех, не продаєш. Де цей бібліотекар? Його треба знайти, коротше, щоб кн- книжками торгувати. Нормально. А щоб потім я не казав, де бібліотекар. Де ж ти, бібліотекарю? Іди до мене. Щось бібліотекаря нема. О, торговець. Я в тебе зараз щось куплю. Зачекай трохи. Мені потрібні книжки і дошки. Зараз. Мені торговець продав от стільки книжок, і в мене сім смарагдів лишилося. Торговець дуже дорогий, я попереджаю. О, ліпше меду трошки поп'ю, щоб мені легше стало. О, мені легше. Куди цю пляшку кинути? О, не знаю. Може, спочатку сундук відложу. Заходжу, закриваю за собою двері. Тут верстак, верстачела. двадцять одна книжна полка. Ну, нормально. О. Крафт іде. Прискоримося. Отак. І десь треба ще можна поставити. О. От, от сюди. І цікаво, ще можна от сюди поставити.
Тепер в мене багато чогось. м, Отак що можна зробити. Тут ванна буде, можна помитися так. І ще з'єднати трошки. Оп. Отака частина буде і оп. Все. Це можна складати в сундук оці штуки, а, ці книги. Сім смарагдів, блін, лишилося. Що тепер з цими смарагдами робити? О, за один смарагд можна двадцять моркви купити. Це нормально, що. День. Ліпше на день переключуся, щоб мені було нормально. Що ж, ідемо збирати, м, подивлюся, у фермера ліпше. Картоплю. Ну, зрозуміло, треба шукати картоплю у того фермера. А ти що? Картопля вигідніша пропозиція, ніж оця з морквою. Ну, реально вигідніша якось. Йду до того фермера. Йому потрібно двадцять шість моркви. Не моркви, а картоплі вже літо. Йди до мене. Це я получу халявний ізумруд. Може, на щось його витрачу. Вертаюся і будемо скоро, напевно, прощатися. Бо все ж таки цікаве відео вийшло. Зробив такий гарний ремонтик в своєму домі, бібліотека. А ось де це. Постійно ховайся. Боже, як ти дорого продаєш, на торговці дешевше продавав. Ну все ж, друзі, ми, ми ж можемо так, е, як вам сказати? М. До побачення можу вам сказати. І підписуйтеся на канал, ставте лайки. І до скорих зустрічей.